Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас був Hyundai IONIQ 5, UNIQ 5, IONIQ 5, як хочете називайте. Люди по-різному називають цей автомобіль. Він у нас 23-го року з пробігом 9 тисяч кілометрів. Стан автомобіля повністю ідеальний, взагалі без помилок, без дефектів. Стан салону просто новий. До автомобіля придертися десь взагалі немає до чого. На максимальній комплектації, з максимальним ключем, тобто що автомобіль сам виїжджає назад-вперед з паркування, з парковки. Да. В такому стані у нас багажник. Стан гарний, на кнопці. Ручки виїжджають, коли підходиш до автомобіля, автоматично машина сама відкривається. Все дуже гарно світиться вночі. На всіх можливих асистентах, які тільки є в Іоніку, на також Bose акустиці, на вентиляційних сидіннях, як правильно сказати, на електричних сидіннях, мультикермо, камера щитує знаки, адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове, камери 360, оптика, яка автоматично переключає ближнє дальнє світло. На 20-х у нас таких гарних колесах автомобіль, датчики мертвих зон, подвійний склопакет в автомобілю, вентиляція сидінь, руль як новенький, пробіг автомобіля 9400 км. В такому він стані. Купуємо для нашого замовника з України. Клієнт дуже задоволений. Пошкоджень і вм'ятин, царапин, сколів, нічого взагалі немає на автомобілю. Стан нового автомобіля. П'ятий місяць, 2023 рік. Саме головне, ціна цього автомобіля 45 тисяч євро. Стояв колись 68 тисяч 490 євро новий. Ця ціна була 2 неділі назад, вони скинули ціну на автомобіль. Як ми бачимо, да? Звертайтеся до нас, допоможемо купити, оформити автомобіль на експорт в Україну, на експорт в інші країни Євросоюзу та не Євросоюзу, крім Росії та Білорусі.